Божі слова на кожен день. Робота з управління людством ділиться на три етапи, що означає, що робота зі спасіння людства ділиться на три етапи. Ці три етапи не включають в себе працю зі створення світу, а радше є трьома етапами роботи періоду закону, періоду благодаті і періоду царства. Робота зі створення світу була роботою зі створення всього людства. Це не була робота зі спасіння людства, і вона не має ніякого відношення до роботи зі спасіння людства, адже коли світ був створений, людство ще не було розбещене сатаною, і тому не було потреби виконувати роботу зі спасіння людства. Робота зі спасіння людства розпочалася лише після того, як людство було розбещене сатаною, і тому робота з управління людством також розпочалася після того, як людство було розбещене. Іншими словами, Боже управління людиною почалося внаслідок роботи зі спасіння людства, а не постало з роботи зі створення світу. Тільки після того, як людство набуло розбещеного характеру, з'явилася робота управління. І тому робота з управління людством включає три частини, а не чотири етапи або чотири періоди. Тільки так правильно називати Боже управління людством. Коли останній період наблизиться до свого кінця, робота з управління людством повністю завершиться. Завершення роботи управління означає, що роботу зі спасіння всього людства буде повністю завершено, і що з цього моменту ця фаза для людства закінчиться. Без роботи зі спасіння всього людства не існувало б і роботи з управління людством, як не існувало б і трьох етапів роботи. Саме через порочність людства і через те, що людство так нагально потребувало спасіння, Єгова завершив створення світу і розпочав роботу періоду закону. Тільки тоді розпочалася робота з управління людством, що означає, що тільки тоді розпочалася робота зі спасіння людства. Управління людством не означає керування життям новоствореного людства на землі. Радше йдеться про спасіння людства, яке було розбещене сатаною, тобто про перетворення цього розбещеного людства.
Ось що означає управління людством. Робота зі спасіння людства не включає роботу зі створення світу, а тому робота з управління людством також не включає роботу зі створення світу, але натомість включає лише три етапи роботи, які відокремлені від створення світу. Щоб зрозуміти роботу з управління людством, необхідно бути обізнаним з історією трьох етапів роботи. Це те, що має знати кожен, щоб бути спасенним. Як створіння Божі, ви повинні усвідомлювати, що людина була створена Богом, і ви повинні розпізнавати джерело розбещення людства і, що більше, процес спасіння людини. Якщо у спробі заручитися Божою прихильністю ви знаєте тільки, як діяти відповідно до доктрини, але не маєте жодного уявлення про те, як Бог спасає людство, або про джерело розбещення людства, то саме цього вам, як Божому створінню, бракує. Ти не повинен задовольнятися самим лише розумінням тих істин, які можна втілити у життя, залишаючись у невіданні щодо ширшого масштабу Божої роботи управління. Якщо це так, то ти занадто догматичний. Три етапи роботи – це внутрішня історія Божого управління людиною, пришестя Євангелія по всьому світу, найбільшої таємниці у середовищі всього людства. Вони також є основою для поширення Євангелія. Якщо ти зосереджений тільки на розумінні простих істин, які стосуються твого життя, і нічого не знаєш про цю найбільшу з усіх таємниць і видінь, то хіба твоє життя не схоже на бракований продукт, який ні на що не придатний, окрім як на те, щоб на нього дивилися? Якщо людина зосереджується на самій лише практичній стороні, а роботу Бога і те, що людина повинна знати, розглядає як щось другорядне, то хіба така людина не заощаджує на дрібницях, а марно тратить на великому? Те, що ти повинен знати, ти мусиш знати. Те, що ти повинен втілювати у життя, ти мусиш втілювати в життя.
Тільки тоді ти станеш тим, хто знає, як прагнути істини. Коли для тебе настане день поширювати Євангеліє, якщо ти зможеш лише сказати, що Бог великий і праведний Бог, що Він верховний Бог, Бог, з яким не може зрівнятися жодна велика людина, і що Він Бог, вище за якого немає нікого, якщо ти зможеш сказати лише ці недоречні та поверхові слова, будучи абсолютно нездатним говорити слова, які мають наріжне значення та сутність, якщо тобі немає чого сказати про пізнання Бога або Божу роботу, і, крім того, ти не можеш пояснити істину або забезпечити те, чого людині бракує, то така людина, як ти, не здатна належно виконати свій обов'язок. Свідчити про Бога і поширювати Євангеліє Царства – справа непроста. Спочатку ти мусиш озброїтися істиною та видіннями, які необхідно зрозуміти. Коли ти чітко зрозумієш видіння та істину різних аспектів Божої роботи і у своєму серці пізнаєш Божу роботу і, незалежно від того, що чинить Бог, чи то праведний суд, чи то очищення людини, ти володітимеш найвеличнішим видінням як своєю основою, і ти володітимеш правильною істиною для втілення в життя, тоді ти зможеш прослідувати за Богом до самого кінця. Ти мусиш знати, що незалежно від того, яку роботу він виконує, мета Божої роботи не змінюється, осердя його роботи не змінюється, і його воля щодо людини не змінюється. Якими б суворими не були його слова, якими б несприятливими не були умови, принципи його роботи не зміняться, і його намір спасти людину не зміниться. За умови, що це не робота одкровення щодо того, яким буде кінець людини, або щодо місця призначення людини, і не робота фінальної фази, або робота завершення всього Божого плану управління, і за умови, що це відбувається в той час, коли він працює над людиною, осердя його роботи не зміниться. Це завжди буде спасіння людства.
Це має бути основою вашої віри в Бога. Метою трьох етапів роботи є спасіння всього людства. Це означає повне спасіння людини з-під влади сатани. Хоча кожен із трьох етапів роботи має свою окремішню мету і значущість, кожен із них є частиною роботи зі спасіння людства. І кожен із них – це різна робота зі спасіння, що виконується згідно з вимогами людства. Щойно ти усвідомиш мету цих трьох етапів роботи, ти зрозумієш, як оцінити значущість кожного етапу роботи і визначиш, як діяти, щоб задовольнити бажання Бога. І якщо ти зможеш досягти цієї точки, тоді це найвеличніше з усіх видінь стане основою твоєї віри в Бога. Ти не повинен шукати тільки легких способів практикування або глибоких істин. Натомість мусиш поєднувати видіння з практикою, аби були як істини, які можна втілити в життя, так і знання, основані на видіннях. Тільки тоді ти станеш тим, хто всебічно прагне істини.